Доброго дня! Жук Геннадій Володимирович, директор ДКТБ Інституту електрозварювання імені Патона. Випускник зварювального факультету 1987 року. Після інституту, який тоді ще називався КПІ, одразу пішов на роботу в інститут імені Патона. Працював в технологічних відділах, а з 2014 року працює директором ДКТБ, Державного підприємства Дослідно-конструкторсько-технологічне бюро Інституту електрозварювання імені Патона. На сьогоднішній день ДКТБ не дуже велика організація, у зв'язку з тим, що є на сьогоднішній день, з економікою і з тим розвитком, який ми маємо. Але займаємося ми багатьма напрямками, які залишились з минулих років і які прийшли до нас на сьогоднішній день. Ми працюємо і в атомній енергетиці, і в тепловій енергетиці. Працюємо з нашим оператором газотранспортної системи дуже плідно. Працюємо з будівельниками, проєктуємо і виготовляємо зварювальне обладнання на замовлення різних організацій. Основне, що у нас зараз залишилось, це зварювання шпильок, дугоконтактне зварювання шпильок як для теплової, атомної енергетики, так і для будівельних структур, для будівництва мостів, будівництва супермаркетів, ну і якихось там інших менших по значенню об'єктів. Установки для автоматичного зварювання. На сьогоднішній день спеціалізуємося більше на установках автоматичного і напівавтоматичного зварювання, але з дозованим подаванням зварювального дроту. Це наша фішка, з якою ми займаємося дуже довго і на сьогоднішній день досягли певних успіхів. Наше обладнання працює під водою, на суші. І не тільки в Україні. Ми плідно співробітничаємо з Південною Кореєю по зварюванню кріогенних сталей для будівництва LNG танкерів. От, Південна Корея дуже зацікавлена в цьому, вони нам присилають свої матеріали, свої зварювальні матеріали, і ми з ними по нашій технології працюємо. Працюємо над виготовленням теплообмінників різних варіантів, як для нафтопереробних заводів, так і теплообмінники, так звані сухі градірні для енергоатому.
Тут дуже плідно співпрацюємо з теплофаком КПІ. Ну, він теж вже не теплофак, а теж інститут. Але з деканом факультету письменним ми дуже багато зробили, виготовили устаткування і на цьому <laughs> продовжуємо цю роботу. Ну, основне,
А от випускники, ви берете випускників КПІ?
ну, останнім часом не беремо, але у нас всі випускники КПІ, яких ви сьогодні бачили, вони працюють, наш, можна сказати, молодий колектив, який працює, це 6 конструкторів, всі випускники КПІ, всі випускники тоді ще зварювального факультету.
Тобто всі зварники?
Всі зварники. Так, а якщо по спеціальності, то це цікаво. Ну, багато ж випускників КПІ працюють за кордоном одразу. Ну, я тут как би.
Да, наших випускників багато.
Да, у мене донька там <laughs> працює, і вона працює по спеціальності, дуже добре росте по кваліфікації, зарплаті, повазі. І інженер, зварювальник, інспектор, зварювальник і далі там великий список. От у німців дуже ціниться. Тому спеціалісти-випускники нашого зварювального факультету спокійно можуть йти і працювати і за кордоном теж.